20 година понеділка, час підсумків дня, які підбивають факти ICTV та Вікна СТБ. Я Тетяна Висоцька, вітаю. Протягом години ви побачите. Вони дійсно стали нашим щитом на фронті і в тилу. Рідкісна можливість побачити, як же працюють хаймерси, ексклюзивний репортаж з передової та найсвіжіші зведення з фронту. Сітки як єдиний захист. То хто має протягати тунелі сіток, які стримують атаки FPV-дронів, і якою ціною це робиться зараз у зоні бойових дій і прифронтовій зоні? То чи є відновлення? Чому досі люди навіть із прифронтової зони не можуть довести комісії, що їхнє житло зруйноване? І хто чи що гальмує фіксацію пошкоджень? Росіяни дещо послабили ракетно-дроновий терор. Цієї ночі ворог вдарив 60 ударними безпілотниками типу «Шахед» і «Герань», також запустив 3 балістичні ракети. Більшість БПЛА сили ППО знищили або подавили РЕБ-системами. Та, на жаль, не обійшлося без влучань на 12 локаціях. У Павлограді постраждали 16 людей під час масованої атаки Павлоградського району ракетами та БПЛА. Про це повідомили в Дніпропетровській ОВА. Зранку наші повітряні сили попереджали про загрозу балістики та швидкісну ціль. 15 постраждалих госпіталізовано, 4 з них у важкому стані, решта в стані середньої тяжкості. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, спалахнула пожежа. О 7:30 вечора пролунали вибухи знову, повідомили в ЗМІ. Подробиці поки невідомі. Безпілотником били і по Вербківській громаді. Нікополь, Покровську та Мирівську громади атакували артилерією та FPV-дронами. Пошкоджено агрофірму, багатоповерхівку, 2 приватні будинки, газогін, лінії електропередач. Четверо постраждалих через російські обстріли на Харківщині. Вранці окупанти атакували селище Орілька Лозівського району, пошкоджені житлові будинки. Поранено жінку, її чоловік та двоє їхніх дітей зазнали гострої реакції на стрес. Попередньо ворог застосував безпілотник «Герань-2», повідомляє обласна прокуратура. А вдень ворожий БПЛА впав у Київському районі міста. За даними міського голови Ігоря Терехова, минулося без руйнацій і постраждалих. Російська армія 27 разів обстріляла Донеччину, поранено 6 людей, повідомляє Донецька ОВА.
Найважче нашим захисникам в районі Костянтинівки. Росіяни рівняють місто із землею з авіації та артилерії. Протягом останньої доби там поранено двох цивільних, одна людина загинула. По одному потерпілому зафіксовано у Старорайському та Олексієво-Дружківській. Під ворожим вогнем також Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ та Лиман. По Дружківці вдарили 7 російських дронів, поранено чоловіка і жінку. У Краматорську пошкоджено 14 будинків та лінію електропередач. У Слов'янську ворог влучив у будинок та гараж. У Лимані через обстріл повністю зруйнована будівля міськвиконкому. На щастя, без жертв. 133 боєзіткнення відбулося з початку доби по всій лінії фронту. Найнапруженіша ситуація лишається на Покровському відтинку. Там півсотні штурмів. Наші армійці відбивали поблизу 15 населених пунктів. Натиск росіян відчутний біля Костянтинівки. Це ще одне стратегічне місто для росіян. Там досі тривають бої, утім відбито вже 12 атак. 8 разів ворог ішов на наші позиції поблизу Серебрянського лісництва. Також загострилася ситуація на ділянці, де сходяться Донецька, Дніпропетровська та Запорізька області. На цьому відтинку вже відбулось 17 боєзіткнень, але штурми тривають. Не припиняється і оборона Куп'янська на Харківщині. Там наразі зафіксовано 2 ворожі атаки. На Оріхівському таких було 6. Також зупинено підрозділи російських військ, які вирішили наблизитися до наших позицій біля Антонівського мосту під Херсоном. А ось аналітичний ресурс Deep State повідомляє, що росіяни просунулися одразу на кількох напрямках фронту. Ворога вдалося захопити нові території у Куп'янську та Вовчанську на Харківщині. В Куп'янську окупантам нібито вдалося зайти у центральні райони міста одразу з двох боків. У місті тривають вуличні бої. У Вовчанську росіяни теж просунулися на кілька вулиць приватного сектора. Путінська армія також має успіх на Запоріжжі в районі села Плавні, що за кілька десятків кілометрів від обласного центру. Нагадаю, поки офіційного підтвердження такої інформації немає. Президент Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача. Ключове питання – енергетика, зокрема відновлення громад після ударів Росії і розширення резервів енергетичного обладнання. Всі подробиці у вечірньому зверненні. Прошу.
Шановні українці, українки, коротко про цей день. Провів сьогодні ставку, багато про енергетику, відновлення в регіонах, розгорнуті штаби, потреба в резервах, обладнання. Цей тиждень буде дуже активним в дипломатії. Є кілька задач саме по необхідному обладнанню для ремонтів і для генерації. Чіткі завдання для наших дипломатів. Також працюємо по газу, забезпечення обсягу на опалювальний сезон. Я хочу подякувати кожній ремонтній бригаді. Хочу подякувати всім українським газовикам. Майже цілодобово наші люди працюють на Україну, на забезпечення українців газом. Визначили всі деталі по фінансуванню, які кошти будуть достатніми для закупівлі газу і які можуть бути джерела фінансування. Факт, половину цих коштів вже ми забезпечили, весь необхідний обсяг уряд знайде. Доручення є. Звісно, були військові доповіді, детально по збільшенню авіаційної складової буде більше бойових можливостей авіації для захисту інфраструктури, зокрема, більше гелікоптерів. На доповіді була прем'єр-міністр України Юлія Свириденко теж щодо енергетичних питань. Хороші домовленості зі Словаччиною після візиту прем'єр-міністра України. Я вдячний за це. Ми працюємо щодо проєктів з Америкою в енергетиці. Є суттєвий інтерес Сполучених Штатів Америки до спільної з нами роботи в атомній генерації, також по газу і нафті. Українська інфраструктура може дати більше енергетичної безпеки усьому регіону. Америка явно в цьому зацікавлена. Загалом це вже частина значно більшої євроатлантичної стратегії. Енергоринок в Європі має бути позбавлений не просто залежності від російських енергоресурсів, але й від самого факту їхнього постачання. Росія будує політику на антиєвропейських основах і намагається зламати Європу. Це точно не можна фінансувати за рахунок Європи. В жодній іншій частині світу Путін не заробить таких коштів, які він мав в Європі до цієї війни і які ще досі, на жаль, заробляє. Європа буде і надалі це обмежувати. Також ми працюємо з партнерами і щодо нових санкцій проти Росії. На тижні буде багато перемовин по санкціям. Я дякую всім, хто допомагає. Сьогодні доповідав також міністр оборони України Денис Шмигаль. І передусім про результати «Рамштайн» та нові домовленості з партнерами. Будуть додаткові пакети підтримки. Окремо Дуже предметно ми працюємо з Америкою, щоб все ж таки Україна могла отримати необхідну кількість систем «Петріот». Це непросте завдання, але це одна з гарантій безпеки для України. І працюватиме довгостроково. У Вашингтоні я говорив з оборонними компаніями Сполучених Штатів, які виробляють і «Петріот», і іншу необхідну нам зброю. Готовність працювати з Україною цілком достатня. Україні довіряють. Важливо, щоб на політичному рівні в Вашингтоні було достатньо для цього підтримки. І ще одне. Говорив з президентом Макроном, зокрема про наявні дипломатичні перспективи. Треба тиснути на Росію і надалі. Зараз правильний момент. І тиск може відкрити нові перспективи. Говорив із прем'єр-міністром Данії. У нас з Данією співпраця дуже змістовна, і це стосується оборонного виробництва і інших форм підтримки для України. Дуже цінуємо політичну підтримку, і тим більше зараз триває головування Данії в Євросоюзі. Це допомагає нам посилювати наші позиції. Готуємо спільні європейські рішення, які допоможуть. Ми розраховуємо на результативний тиждень. Слава Україні!